Привіт! Це топ новин 20 жовтня від п'ятої редакції. Без жертв, але з руйнуваннями. Вранці росіяни обстріляли Комишуваху. Ракети вгатили по багатоповерхівці та школі соціальної реабілітації. Люди не постраждали. Перед смертю не надихається. Путін оголосив воєнний стан на тимчасово окупованих територіях України. Тепер місцевих ще активніше мобілізуватимуть до російських військ, грабуватимуть, засилатимуть рити окопи та обмежать пересування. А у прикордонних з Україною регіонах Ерефії ввели середній рівень реагування. Росіян звідти можуть відселяти у більш безпечні райони. А що трапилось? Страшно? Рашисти ставлять експерименти на людях. На тимчасово окупованих територіях оголосили вакцинацію від ковіду. Щеплювати хочуть інноваційним методом. Пшикатимуть «Спутник Ві» в ніс. Вакцина зареєстрована лише на Росії та дружніх до неї країнах. Чи вона безпечна та ефективна – питання риторичне. До 1 грудня переселенці, які живуть, зокрема, і у Запоріжжі, можуть подати повторну заявку на отримання виплат. Ті, хто не зміг оформити державну допомогу до 30 квітня, можуть звернутися до служб соцзахисту особисто чи поштою. Вимкніть енергоємні прилади. Українців просять обмежити споживання електроенергії. Хоча Запоріжжяобленерго поки обіцяє обійтись без відключень, в будь-який момент ситуація може змінитись. Енергетики радять з 7 до 22 години громадянам вимикати побутову техніку, а бізнесу обійтись без освітлення закладів зовні та підсвітки прилавків. Будьмо відповідальними. З речами на вихід росармійці дають драпака з Енергодара. Із собою прихоплюють трофеї – меблі, телевізори та холодильники. Перша армія світу з мародерства готується до приходу ЗСУ. Підписуйтесь на телеграм-канал П'ятої редакції, аби завжди дізнаватись про найважливіше.